Як і обіцяв, знахідки помив. Це ось шмурдяк такий сьогодні накопав. Знайшов таку пугу, лиса, нічого не видно. Два совка, 3 копійки, 20 копійок 61 року. 3 копієчки 1908 року. Правда, їх хтось он стукнув. І така сохран не дуже. І ось така медалька. Не знаю, кому і за що її давали. Тут написано Полтава 1709, потім Петр, щось непонятно, і 1909 рік. От. Ще не гуглив, що це за медалька. Тому хто знає, пишіть в коментах. А, і чуть не забув. Знайшов три горішка для своєї коханої. От так. Кому сподобалось, ставте лайки.